До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Доброго дня, Україно! Я, Антонюк Катерина Васильівна, директор спеціальної школи номер 5 імені Якова Петровича Батюка міста Києва. В нашій школі навчаються діти з особливими освітніми потребами, які мають порушення зору. В закладі діти отримують освітні, психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги. Дорогі українці, сердечно вітаю вас із Днем Незалежності України. Цей складний час ми разом з вами святкуємо День Незалежності. Україна – це країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок, і кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Бажаю, щоб у кожного українця у серці горів шевченківський вогонь любові до рідної України. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Тож усіх нас з Днем Незалежності!